Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Сьогодні до вашого огляду хочу продемонструвати одну із прес-форм для технопланктону, якими я користуюся. Дана прес-форма виготовляє технопланктон діаметром п'ятдесят міліметрів. Дана прес-форма е, називається конусною. Чому конусною? Тому що е, засипний діаметр меншого діаметру, а откуда виходить технопланктон більшого діаметру. Получається, що йде форма на конус. Коли ми спресовуємо технопланктон і будемо випресовувати, не потрібно нам ніякі випресовочні трубочки, достатньо буде вдарити молотком гумовим по штоку, і наш технопланктон з легкістю вискочить із даної е, прес-форми. Так, по даній прес-формі подивимось. Вхідний отвір. Дивимось, так, сорок вісім міліметрів. Вхідний, куди засипається суміш, і вихідний у нас, сонечко сліпе, п'ятдесят міліметрів. Надіюсь, видно. І різниця в два міліметри на даній формі досить непогано себе зарекомендувала, і технопланктончик гарно випресовується із даної форми. Так. Далі в нас іде кінцева заглушечка циліндричної форми, кінцівочка спиця. Також іде циліндр внутрішній. Досить гарно виконаний. Чому гарно? Оця частина, де домкратом пресується, бува трішечки деформується. Якщо чуть-чуть десь деформується, то крізь оцей циліндр майже не проходить, постійно мішає і тому подобне. Людина, яка робила даний, дану прес-форму, зробила виборку ось отут декілька міліметрів. І якщо, не дай Боже, отут чуть-чуть деформується, то за що того, що декілька міліметрів отут вибрано, в кінці буде гарно проходити, е, проходити даний внутрішній шток крізь навскрізь техно, е, оцього циліндра і ніде не буде підклинювати. Також ось бачимо, е, іде такі дві виточечки. Для чого? Коли буде із сухої суміші виходити повітря, виходить, воно е, також частинки сух-, сухої муки тягне за собою. І ця суха мука в оцих проточечках затримується і не підклинює цей наш циліндр. Якщо б, на мою думку, не було таких проточечок, то, скажімо так, велика вирогідність, що між Наружнім і внутрішнім циліндром трошки підклинювала дана прес-форма. Ну, скажімо так, на даний момент прес-формою я задоволений, користуюся. Прес-форма досить-досить гарна. Так, хочу з вами переміститися у майстерню, подивитися, як буде прасуватися технопланктончик наш. Перемістились ми в майстерню. Підготовив я суміш із борошна кукурузового і горохова мука. Перемішав, горохова мука скріпляє даний технопланктон, зменшуючи час пиління, а кукурузна мука розрихляє, пришвидшує. І таким чином можете оцима двома сумішами зробити собі технопланктончик, підібрати потрібний для вас час пиління даного технопланктончику. Так, дана форма на п'ятдесят міліметрів розбираємо. Кінцеву заглушечку на циліндр ставимо наружній. Так, беру я суху суміш, яку я підготовив, засипаю у прес-форму. Так, засипемо дану муку в рівні із прес-формою. Так, засипали. Тепер встановлюємо циліндр і переміщаємося до домкрата. Так, у мене йде така постамент дерев'яний, є така гумова підкладочка, щоб дану прес-форму не нівечити, щоб вона ніде не підгиналась. І користуюся ось таким гумовим молотком для плитки. Так, перед тим, щоб менше працювати з домкратом, я гумовим молоточком б'ю. І таким чином воздух виходить і на потрібну глибину сідає даний шток, щоб менше ручкою від домкрата працювати. Так, беремо і потихеньку стукаємо і бачимо, що наш циліндр сів достатньо так на три-чотири сантиметри. А це для мене досить багато. Так, тепер домкрат підганяю під потрібну висоту, відпускаю клапанець масляний, він трохи так. І вставляю. Таким чином вставив дану прес-форму у цю станину. Так, зажав е, болтик, щоб масло не виходило, клапан стравлювання домкрата. І тепер вставив ручку і накачую е, даний е, домкрат піднімається і спресовує нашу суху суміш. Яким чином, на мою думку, е, пресується, виходить зайве повітря і частинки е, між собою е, плотно зміщаються і таким чином тримається даний бочоночок, не розламується, не розсипається нічого. І таким чином пилить. Скажімо так, на суху пресується даний бочонок. Як я спресовую? Просто е, накачую домкрат до тих пір, поки так чуть, що вже чуттєво він далі вже не натискається. Хоча би дуже захотіть, ще е, двічі-тричі ручкою через силу можна підкачати. Ну, я не бачу в цьому надобності. Так, відкриваю масляний клапанець, болтик і домкрат опускається. Тепер беремо цю циліндричну форму і можна двома способами е, вибивати даний технопланктон. Можна просто взяти, трішки приподняти і вдарити молотком по даному циліндру, і оця частина випаде ось сюди на підставочку. Ні, можна взяти просто е- на цю гумову я поставив частину і так вдарить. І так як конусна е, у нас прес-форма, даний технопланктон з легкістю вийде наверх. Попробуємо зараз стукнути. І бачимо ось двічі стукнув. Ну, я так старався не дуже сильно. Так, даний технопланктончик знімаємо. Із даної прес-форми і спиці зняли. Так. Бачимо на вагах нулі і бочоночок наш кладемо. Щас. Нога не хоче. О! І бачимо, що даний бочоночок сто тридцять п'ять грам важить. О, так видно. сто тридцять п'ять грам бочоночок наш важить ось такий. Із п'ятдесятої п'ятдесят міліметрів внутрішній діаметр даної форми. І сто тридцять п'ять грам бочоночок отакий получився, отримали ми.
Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал. Буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд. На все добре, до побачення.